Кращій формі. Розсекретьте, скільки зараз ви важите і взагалі чи зараз ви сидите на дієтах?
Ви знаєте, на дієтах перестала сидіти. У мене був період, коли я колола ОЗЕМПІК. Я зізнаюся абсолютно відверто, тому що я пройшла цей шлях, як і багато інших жінок, і можу сказати, що я не раджу цього робити, бо в певній степені здоров'я посипалося, але результат дійсно був хороший. Зараз я просто сиджу на класному харчуванні, правильному, вітаміни, водний баланс. Не можу сказати, що добре висипаюся, тому що нещодавно був сольний концерт і був більше місяця підготовки, постійних тренувань, постійних репетицій, і того трошечки видихлася. Але тим не менше, бачите, іноді виснаження йде на користь.
Скільки? Скільки? Розсекретьте.
Зараз десь 68, але це ще не предел. Будемо ще худнути, я думаю, ще кілограмчиків 4, для того, щоб злити лишню воду.
Ну, всім красивим артисткам завжди задають питання про особисте життя. Що у вас? Діліться.
ПОВНА ЧОРТІВНЯ, якщо чесно. Я нещодавно давала інтерв'ю і сказала, що я рідко розмовляю про своє особисте життя, тому що коли я починаю про нього говорити, то в мене все просто йде під три чорти, відверто кажучи. Чому? Тому що особисте воно, напевно, для того і особисте, що про нього мало говорити, хоча я публічна людина, і при цьому можу сказати відверто, зараз поки що мені з особистим не щастить, і я зрозуміла, що пора перестати хапатися, намагатися поєднати кар'єру і особисте життя. Бо як тільки я починаю це поєднувати, в мене нічого не виходить, повне фіаско. І я зрозуміла, що потрібно переключитися на щось одне. Ти або займаєшся особистим життям, або займаєшся своєю кар'єрою. На даний момент я вибрала кар'єру, бо я так довго вже йду до того свого Олімпу бажаного, що пора зайнятися собою, пора вкласти час і можливість в себе, і дати собі час і можливість зазвучати, бути почутою і бути там, де я завжди мріяла бути, а це в топі артистів України.
Нещодавно відсвяткували 35. У цей період жінки, можливо, вперше задумуються про те, що, можливо, заморозити яйцеклітини. Чи думали ви про це взагалі колись? І чи ставите собі, наприклад, рубіж до 40, якщо не завагітнію, то там щось буде? Чи взагалі ось ця тема дітей для вас актуальна?
Вона завжди актуальна насправді, але я ніколи не розуміла, як можна говорити. Я дуже часто чую фразу «я же так хочу заміж», або «я так хочу вже народити дитину». Ну, можна хотіти заміж за конкретну людину. Можна хотіти народити дитину від конкретної людини. Можна хотіти прожити життя з конкретною людиною. А зараз в цілому я хочу стати мамою. Звісно, я хочу, щоб в мене були діти, дитина, дочка, син, можливо, двійня, не знаю ще. Але більш конкретніше я зможу сказати тоді, коли в моєму житті з'явиться чоловік, з яким я захочу розділити своє життя.
Зараз поки що я про це не думаю, бо голова зайнята, чесно кажучи, другим. І повірте, коли ти реально починаєш вкладати час у себе і в свою справу, тобі не вистачає часу більше ні на що насправді. І тому на даний момент я не думаю, чи хочу я заморозити яйцеклітини, але якщо прийде такий час, і для мене це буде актуально, ну, можливо, я задумаюсь про це.
Ви